Поросяче життя. Було собі колись порося, і дуже йому не подобалось його життя. От воно й надумало піти в суд, щоб йому присудили інше життя, таке, як у всіх, ані краще, ані гірше. На що ти скаржишся? Запитав писар у суді. На своє життя, пане, відповіло порося. Коневі дають вівса, корові піла, і сплять вони на сухій соломі перед яслами. А мені дають тільки лушпайки й помиї. Вдень я риюсь у землі, а вночі лягаю у мокрий гній. Хіба це справедливо, пане писарю? Ні, несправедливо, погодився писар. Пошукав він у своїх книгах і знайшов поросяті інше життя. Це неподобство, що тобі випало таке тяжке життя, сказав він. Відтепер ти їстимеш пшеницю й горох і спатимеш у шовковій постелі. Порося подякувало і пішло додому раде радесеньке. Іде собі і весело наспівує. Їстиму пшеницю й горох і спатиму в шовковій постелі. Їстиму пшеницю й горох і спатиму в шовковій постелі. Дорога вела хащами, а в тих хащах причаївся лис. Почув він, як порося наспівує, та й надумав пожартувати з нього, і завів по лисячому. Їстиму лушпиння й покидьки і спатиму в болоті. Порося не зважало на лисячу мову, а вело собі своє. Їстиму пшеницю й горох і спатиму в шовковій постелі. Проте лис не вгавав. Їстиму лушпиння й покидьки і спатиму в болоті. Слухала його порося, слухала, та й забуло, де його слова, а де лисяче, і врешті почало проказувати за лисом те, що той торочив. Коли порося прийшло додому, його запитали: «Як тобі повелося в суді, дали тобі інше життя?» «А вже ж дали, я тепер їстиму лушпиння й покидьки і спатиму в болоті. Їстиму лушпиння й покидьки і спатиму в болоті». Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!